Вченому світового рівня святителю Луці Кримському виповнилося 135 років від дня народження. Унікальну особистість ХХ століття, видатного професора хірургії, архієпископа вшанували у Черкасах. Саме з нашим регіоном тісно пов'язана доля видатної людини. Кілька місяців Лука Кримський працював земським лікарем на Золотоніщині. Родом звідси і його дружина. У Черкасах поховані батьки святого. На конференції в Черкаському медичному коледжі, організованій на честь святителя хірурга, обговорювали актуальність медичної та духовної спадщини вченого.
Святий Лука Кримський відомий у медичних колах як професор Валентин Войно-Ясенецький. Він заклав основи сучасної хірургії. За підручниками видатного вченого досі навчаються студенти медичних вузів. Святий Лука Войно-Ясенецький – лікар-гуманіст, вчений, патріот і водночас віруюча людина, яка довела єдність науки і релігії. За свої переконання чоловік зазнав переслідувань від тодішньої влади. Йому судилося пережити сталінські тюрми і 11 років заслань та поневірянь на далеку північ. Але за видатний внесок у розвиток хірургії ХХ століття єпископ і політичний в'язень отримав сталінську премію.
Достойный пример для подражания, лидерские качества. То есть все, что нам нужно в наше время, нашему обществу, нашему молодому поколению, все в этом человеке есть.
Правнучка святителя Луки, лікар-анестезіолог Тетяна Войно-Ясенецька, живе в Одесі. Привезла в дарунок Черкащині ікону великого прадіда з Греції, якого беруть своїм духовним покровителем хірурги у різних країнах світу.
Я хотела бы сначала для области подарить и поблагодарить губернатора.
Спасибо.
Вот от моего личного имени, от нас всех, от всей Нашей семьи.
Спасибо, я передам.
Вот низкий ему поклон за то, что он согласился и помог В организации.
Спасибо, спасибо. Я передам обязательно.
Пожалуйста.
З великою повагою бережемо та пишаємося тим внеском, що принесла нам ця видатна особистість.
Вчені та хірурги, які брали участь у конференції, розповідали, як святий Лука, працюючи в складних умовах фронту і земських лікарень, мріяв про високий рівень медицини, яка дійсно допомагатиме людям. І останнім часом медична галузь Черкащини має значні здобутки.
В Черкасской области за последние 2 года мы очень продвинулись в плане здравоохранения, в развитии здравоохранения благодаря нашему губернатору, Герою Украины Сергею Борисовичу Тулубу, благодаря председателю областного совета Валерию Петровичу Черняку и всему депутатскому корпусу. Мы приложили максимум усилий для того, чтобы в 2011 году занять первое место среди, скажем, областей в плане здравоохранения.
Учасники конференції висловили своє захоплення справді європейським рівнем освіти, яку надає Черкаський медичний коледж, і сподіваються, що цей навчальний заклад невдовзі стане медичною академією. Галина Компанієць, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.